Вітаю, про основні події вівторка, 27 вересня, вже готові розповісти журналісти ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі далі у випуску. Триває 216-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог не полишає спроб повної окупації Донецької області та намагається утримати захоплені території, порушуючи закони та звичаї ведення війни.
За минулу добу противник завдав 9 ракетних та 22 авіаційних удари. Здійснив понад 90 обстрілів з РСЗВ. Від вогневого впливу постраждало понад 50 населених пунктів. Серед них Слов'янськ, Краматорськ, Соледар, Авдіївка, Новопіль, Запоріжжя, Марганець, Мусіївка, Кривий Ріг, Нікополь, Потьомкине, Осокорівка, Миколаїв, Очаків та Біленьке.
Втім, завдяки наступальним діям наших військових у Харківській області ЗСУ звільнили 454 населених пунктів.
На сьогодні на деокупованих територіях області відновили свою роботу 14 відділень поліції, розпочали онлайн навчання 90 закладів освіти. Почали роботу 78 фельдшерських пунктів, 23 органи місцевого самоврядування, 10 відділень Укрпошти. Відновлено роботу 6 веж мобільного зв'язку, 27 об'єктів газопостачання та 23 об'єкти електропостачання.
Зокрема, у Харкові та в області замінюють вікна та двері, ремонтують дахи та фасади. Також в області працюють і над відновленням транспортної інфраструктури. Вже запустили кілька приміських потягів.
В Балаклії відновлено електропостачання для більше ніж 11 тисяч споживачів, це 77% мешканців міста. Найближчим часом відновиться живлення у лікарні, поліклініці, центральній котельні, школах, очисних спорудах та водозаборі.
Голосування під дулом автомата, примусова мобілізація до російського війська та карт-бланш для ядерного шантажу. З 23 по 27 вересня на окупованих росіянами територіях проводили псевдореферендуми щодо приєднання до Росії. Тож за яких обставин відбудеться фейкове волевиявлення українців, як насправді вони налаштовані та що означає такий крок російської влади в політичному масштабі, всі деталі вже за мить.
Подружжя Саїтових проживало в мальовничому українському селі на Херсонщині, яке 24 лютого окупували російські війська. До Чернівців родина приїхала наприкінці серпня, оскільки через військове минуле та участь в АТО господаря сім'ї далі залишатися в рідному селі було для них небезпечно. Їх будинок підпалили та почали погрожувати життю.
Якщо в тебе сильно ти такий проукраїнський, Ну, в тебе є тиждень, саме більше, щоб звідси вибратися. Якщо ви звідси не виберетеся, то знай одне, я каже, тобі кажу в глаза, в очі, так як є, що ви пропадете безвісті.
З 23 по 27 вересня на окупованих російськими військами територіях, в тому числі на Херсонщині, де проживало подружжя Сеїтових, проводять псевдореферендуми щодо приєднання до Росії. Зокрема, Віктор вважає такі фейкові волевиявлення абсолютно незаконними, оскільки проходять вони під дулом автомата.
В селах, навіть в нас, так іде ззаді автоматчик, тобі ж ідуть з цими двома стеклянними банками, я їх так називаю, бо ну, це не є голосування. Ну, люди добрі, ну, хто піде проти автомата? Якщо ти знаєш, що якщо ти скажеш, що це буде не так, то тебе пристрелять. А ні, навіть наші колаборанти, оці, що ходять, носять, то вони відкрито, як мені сказали, не нервуйте нашу владу. А яка ваша влада? Руська влада, оця, що прийшла освобождати нас, а чого вона освобождати?
Таким чином, окупаційна влада тримає в страху місцевих жителів. Та навіть попри це люди з нетерпінням очікують ЗСУ та не підкоряються росіянам.
Ну, але наше село молодці, вони буквально референдум іде, а є такі патріоти, які розмалювали в жовто-блакитні прапори все село. <laughs> Тому вони дуже молодці.
Також росіяни використовують референдуми для того, щоб мобілізовувати чоловіків з окупованих територій.
Тепер, коли от зараз проходять референдуми і деякі побрали російські паспорта, їм одразу вручають повістки в російську армію. Тобто мобілізують, але це несправедливо. Це, вони видали, як, вони примусово видавали паспорти. Це було примусово. Були такі, що і добровільно йшли, але більшість примусово.
Тут нічого нового. Всі ми вже бачили в 2014 році в Криму та на Донбасі ту ж саму історію. Сьогодні цих людей використовують як гарматне м'ясо. Просто у Путіна закінчилось гарматне м'ясо, і він з однієї сторони намагається всередині країни всіх переконати, що вони тут не вбивають дітей, жінок, не бомблять лікарні і школи, а когось там рятують. А з іншої сторони, за рахунок наших людських ресурсів закрити це питання.
За словами Віри, росіяни також ввели обмеження на виїзд чоловіків з окупованих територій.
Чоловіків не випускають вже зараз. Якщо раніше можна було виїхати всім, то зараз не випускають, повертають назад всім, кому від 18 до 35 років, вони не мають права виїхати на підконтрольну територію України. Навіть через Крим, не тільки через Запоріжжя, Василівку, а навіть через Крим не випускають.
Так що ситуація дуже напружена там дуже.
Політолог Ігор Буркут наголошує, що ці псевдореферендуми потрібні Росії через те, що вона програє війну в Україні. Тому Путіну потрібні хоч якісь перемоги, але їх немає і бути не може.
Абсолютно незаконний захід, який йде в порушення і міжнародного права, і навіть внутрішньоросійських законів. Для чого? Для того, щоб заявити, що десь відсотків 80 чи 75, скільки вони там намалюють, населення хоче воз'єднатися з матінкою Росією і швиденько прийняти до складу Російської Федерації.
А за російською військовою концепцією, напад на територію РФ, що станеться, коли українські війська розпочнуть звільняти окуповані території, дозволяє їм використати проти нападника ядерну зброю.
В світі це зрозуміли дуже добре. І Путіна вже ядерні держави, Сполучені Штати Америки і Велика Британія попередили, які результати цей ядерний напад на Україну матиме для нього. Навіть Китай і Індія закликали Путіна негайно припинити війну.
Однак, якими б не були причини в псевдореферендумів, українці, які проживають на окупованих територіях, а також ті, хто був вимушений покинути рідну домівку, щиро вірять, що прийде день, коли синьо-жовтий прапор знову замайорить на їх рідній землі.
З першого дня окупації, з 24 лютого, я мріяла, коли я надягну оцей прапор на себе і скажу «Слава Україні», тому що там не можна було цього казати.
Героям слава.
Тепер одна моя мрія здійснилася. Зараз моя мрія, щоб наша Україна стала вільною і незалежною, як до 24 лютого, як навіть 8 років тому, до 91-го року. Ми незламні. <laughs> Слава Україні! Все буде Україна. І Херсонщина обов'язково. Це тільки Україна.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Колишній президент Росії Дмитрій Медведєв зробив глибокодумний висновок, що Захід не відреагує на ядерний удар Росії по Україні. Тепер ясно, як ця компанія воєнних злочинців готувалася до війни проти України. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Першорядна, мушу сказати, команда кретинів. Судячи по всьому, там за аналізи відповідає гострий на розум Медведєв, за військову готовність хоробрий Шойгу, а за правдивість і тверезість зовсім не тугий Лавров. Путіну пасує цей клуб інтелектуалів. Якщо доживе, то вони його добре розважатимуть на лаві міжнародного трибуналу.
Житловий комплекс замість спортивного майданчика для школярів та будівельні роботи практично перед резиденцією митрополитів. Цей перелік скандальних будівництв у Чернівцях днями поповнили. На вулиці Кутузова впритул до приватного будинку вирили котлован. Та замість запланованої нібито реконструкції проводять повноцінне будівництво без належних на те дозволів. Містяни такому розвитку подій обурились. А що ж на це каже міська влада? Деталі у сюжеті.
Спершу два будівництва у буферній зоні ЮНЕСКО. Тепер котлован впритул до приватного будинку. На вулиці Кутузова розпочали нову забудову. Роботи проводять без дозволів, адже управління культурної спадщини Чернівецької міської ради погодило реконструкцію будинку, а не зведення нового. Принаймні про це повідомляє депутатка Чернівецької міської ради Тетяна Шепелько.
Місцевим варварам не шкода нічого. Управлінням культурної спадщини Чернівецької міської ради було погоджено реконструкцію будинку по Кутузова, 15. Будинку немає взагалі. Отже, ведеться нове будівництво без відповідних дозволів з Міністерства культури та інформаційної політики України та без відповідних висновків управління охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради.
Такі дії забудовників обурили місцевих жителів.
Ось що ці майстри тут наробили. Шановний, я зараз ще раз викликаю поліцію. Дякую. Я вас всіх зняла.
Притомної реакції від міської влади щодо цих робіт поки що немає. На думку Максима Бурбака, мерія не просто заплющує очі на будівельний безлад, а очолює його.
Коли був скандал по незаконному будівництву на Шептицького, я думав, що вони просто усунулись від цих процесів, усунулись від процесів захисту архітектурного обличчя міста Чернівці. Але після незаконного, вважаю, нібито ремонту по вулиці Університетській, ми бачимо по Кутузова теж без будь-яких погоджень риють котлован і є велика ймовірність, що сусідні хати можуть обвалитися. То тепер в мене є чітке переконання, що нинішня влада забудовників в Чернівцях очолила цей процес.
Безвідповідальність влади може призвести до негативних наслідків не лише для жителів будинків, що знаходяться поруч з незаконними будівництвами, а й для культурного статусу Чернівців.
Я думаю, що скоро доберуться до університету. Щось там побудують модернове. Ми ж не розуміємо, що там в головах. І я вважаю, що такі незаконні будівництва в історичному ареалі міста Чернівці призведуть до того, що нас буде позбавлено статусу Центр міста, яке знаходиться під захистом ЮНЕСКО.
Раніше наші журналісти вже повідомляли про будівництво житлового комплексу на вулиці Шептицького, 7. Тут зводять багатоповерхівки замість спортивного майданчика, через що учні аж трьох шкіл не мають місця для занять. А люди, які живуть по сусідству, можуть залишитись взагалі без домівок. По цьому об'єкту Міністерство культури видало припис про призупинення будівництва. Невдовзі роботи розпочали і поблизу самої резиденції митрополитів. На вулиці Університетській, 31 змінюють вигляд фасаду будівлі. На інформаційний запит у департаменті урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради відповіли, що реконструкцію квартир номер 1 та номер 2 у будинку проводять під торгово-офісні приміщення.
Згідно з історико-архітектурним опорним планом Чернівців, будівля за вказаною адресою є фоновою забудовою. Вона не має самостійної художньої цінності, але разом з пам'ятками і значними історичними будівлями складає цілісні містобудівні утворення.
У висновку управління охорони культурної спадщини повідомили, що не заперечують щодо реконструкції, адже запроєктовані роботи не порушують традиційний характер середовища. Водночас, навіть якщо будівництво по вулицях Університетській та Кутузова визнають незаконними, інспекція архітектурно-будівельного контролю позбавлена можливості проведення планових та позапланових перевірок на час дії воєнного стану. Щоправда, чи виникло б таке будівельне свавілля, якби належним чином реагували представники влади? Питання риторичне. Валерія Пержун, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
10 днів без води. У Чернівцях жителям трьох вулиць у центрі міста після тривалого очікування нарешті подали воду, підключивши будинки до іншого водогону. Майже 2 тижні тому поблизу вулиці Нечуя-Левицького водоканал розпочав заміну 300 метрів старої труби. Постачання припинили без додаткового попередження. Містяни та переселенці потерпали від наслідків відсутності води. Не могли ні приготувати їжу, ні помитися. Як виявилося, страждали задарма, адже можливість перепідключити людей до іншої мережі, схоже, була одразу, переконані містяни. П'ята хвиля коронавірусу у Чернівецькій області. За останню добу госпіталізували 41 особу. Пацієнтів із важкими перебігами хвороби та тих, хто потребує стаціонарного лікування, все менше. Втім, тих, які хворіють втретє, чимало. Тож, яка епідеміологічна ситуація на Буковині, хто у групі ризику та чому частіше почали інфікуватися діти, розповідаємо у сюжеті.
У серпні в Чернівецькій області розпочалась п'ята хвиля коронавірусу. Цьогоріч виявили новий субваріант COVID-19 – Омікрон BA5. Епідеміологічна ситуація в області подібна до минулорічної, втім кількісні показники важких та середньоважких пацієнтів та тих, які потребують госпіталізації, менше.
В області розгорнуто зараз 618 ліжок для хворих на коронавірусну хворобу.
Із них 227 місць заповнено. У нас на сьогоднішній день відсоток заповненості ліжок менше 50, значить ми вважаємо ситуацію з госпіталізаціями, з лікуванням пацієнтів контрольованою. За минулу добу поступила 41 людина. Тобто це приблизно такі цифри стабільні.
За словами епідеміолога Юрія Падурару, кількість буковинців, які вакцинуються щодня, збільшується. Відтак зменшується відсоток госпіталізованих та померлих в області. Зокрема, у групі ризику опинилися люди старші 60 років та діти. Лише у вересні кількість хворих серед дітей зросла удвічі – до 15%.
Діти зараз становлять ту групу ризику, яка може формувати п'яту хвилю захворюваності. Діти стали активним поширювачем інфекції, хоча вони менш важко хворіють, ну, в більшості випадків, ніж дорослі, однак вони становлять загрозу для осіб старше 60 років. Вони поширюють інфекцію, вони можуть бути джерелом інфекції для людей старшого віку, які мають у більшості своїй супутні захворювання, хронічні захворювання і де високий відсоток летальності.
Зокрема, за останній тиждень зареєстрували 1234 інфікованих. Зросла захворюваність в Чернівецькій та Новодністровській територіальних громадах та в Дністровському районі.
За останній тиждень померло 5 хворих від COVID-19. Було госпіталізовано понад 170 хворих, десь близько 14% від захворівших за тиждень були госпіталізовані. Достатньо високий відсоток. Збільшилась кількість дітей, які захворіли протягом тижня.
Втім, фіксують високу статистику недужих, які переносять хворобу втретє. Відтак дотримуватися профілактичних заходів необхідно і надалі. Зокрема, своєчасно звертатися за медичною допомогою, вакцинуватися, дотримуватися дистанції та носити маски. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Випічка з сюрпризом. На Буковині засудили членів злочинного угрупування, які створили інтернет-магазин з продажу наркотиків та кексів з марихуаною. Незаконний бізнес очолив 27-річний чернівчанин. До нелегального заробітку залучив свою 26-річну співмешканку та товариша. Товари збували через телеграм-канал. За 7 місяців заробили понад 200 тисяч гривень. 30 тисяч гривень за повернення посвідчення водія. На Буковині викрили помічника приватного виконавця. Підозрюваний вимагав від громадянина неправомірну вигоду за вплив на посадових осіб сервісного центру МВС. Затримали порушника після одержання останньої частини обумовлених коштів у сумі 20 тисяч гривень. Помічнику приватного виконавця повідомили про підозру.
Енергетики краю готують мережі до сезону холодів. Наразі реалізують комплекс заходів, які допоможуть мінімізувати часті та довготривалі аварійні відключення.
Зокрема, проводимо планові профілактичні роботи з обслуговування та ремонту підстанцій і трансформаторних підстанцій. Поступово створюємо запаси необхідних запобіжників, ізоляторів, автоматичних вимикачів, кабельних муфт та інших запасних частин. Особливо акцентуємо увагу на кабельно-провідникових матеріалах.
Паралельно енергетики краю закликають усіх споживачів також підготуватися до майбутнього сезону холодів, за можливості утеплити свою оселю, обладнати електрощитові автоматичними запобіжниками та користуватися сертифікованими електроприладами. На цьому будемо завершувати. Я дякую вам за увагу. Більше про ці та інші новини дізнавайтесь на сторінках ТВА у Facebook та YouTube. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.